Атомно-енергетична галузь країни нині є невід'ємною частиною загальнонаціональної економіки. В умовах повномасштабної війни на території України боротьба за енергетичну незалежність, свободу та гідність набуває особливо важливого значення. Герої Майдану! Вам шану співаємо! Під такою назвою у Палаці культури РАЕС відбувся тематичний вечір-реквієм до Дня Гідності та Свободи. Цей захід приурочений даті, яка болючою раною вплетена в літопис України, події якого стали національною трагедією.
Нашими організаторами культурно-дозвіллєвої діяльності розроблено чимало тематичних заходів, які, так як сьогоднішній вечір шана, вечір реквієм. Я думаю, що вони дуже потрібні, особливо в наш час, тому що ми в якійсь мірі також займаємось вихованням майбутньої зміни атомників наших.
На заході були представлені художні номери, пройняті скорботою та болем, які показали, що гідність і свобода – це ті цінності, які ми завжди будемо шанувати та відстоювати.
Це було чудово, тому що наші дітки з маличку, маленькі дітки, дорослі, вони виховуються правильно. Тобто ми, керівники, і батьки, і всі ми хочемо через наших діток показати, наскільки ми свідомі, наскільки ми українці, наскільки ми патріоти. І ми це бережемо. Ми бережемо пам'ять про наших людей, наших воїнів, наших захисників, за всіх, хто бореться, боровся і буде боротися.
Як зазначають організатори заходу, нині особливо важливо транслювати національні цінності молодому поколінню. Запрошеним глядачам, учням професійно-технічного училища РАЕС вкотре нагадали про те, що події минулих років зміцнили наш народ, об'єднали нас в єдиній, соборній і незалежній Україні.
День Гідності та Свободи для мене означає те, що колись у минулому ми відстоювали цей день і прагнемо бути незалежними у теперішній час.
В минулому українці не знали, наскільки вони були сильні і на що спроможні, та як можуть відстояти свою країну. А сьогодення це ми вже знаємо та освічені, що Україна єдина і ми сильні.
Організатори та учасники заходу висловлюють щиру вдячність мужнім хлопцям та дівчатам, які нині зі зброєю в руках на полі бою відстоюють нашу національну гідність та свободу. Завдячують кожному військовослужбовцю Збройних сил України за можливість жити та працювати на благо нашої держави.
Я дуже вдячний Збройним силам України, що вони захищають нас і дають можливість проводити такі заходи.
Нині колектив «Енергоатома», зокрема Рівненської АЕС, докладає максимум зусиль, аби відстояти нашу енергетичну незалежність, забезпечити кожну українську домівку світлом та теплом, демонструючи таким чином українську незламність, стійкість, гідність та свободу. У протистоянні російським загарбникам за одвічні цінності, культуру та національну ідентичність української держави не дозволимо занурити нашу країну у пітьму. Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТЗГ РАЕС.